Як проходять дні народження у найбільшому клубі віртуальної реальності України? Ми поєднали найкращі ідеї та локації для святкувань, вдосконалили їх і вивели на рівень, недосяжний для інших. Пейнтбол, лазертаг, квести, картинг і навіть екстремальні атракціони. Тепер не потрібно обирати. Все це є у VIAR. Для кожного свята ви отримуєте просторий сучасний лаунж із PlayStation 5, де зручно розміститься до 20 ваших друзів. Ідеальне місце, щоб перепочити між активностями та насолодитися святковим тортом. Наша головна фішка – перша в Україні віртуальна арена з вільним переміщенням. До 8 гравців, понад 250 метрів простору, без дротів і обмежень. Діліться на команди і змагайтеся. Тут ти не просто керуєш героєм, ти і є герой. Пейнтбол і лазертаг залишились в минулому. VR-арена – це майбутнє, яке вже настало. VR Extreme – атракціон 360 для тих, хто шукає максимум емоцій. Хочеш трохи менше адреналіну? Нам є що вам запропонувати. Racing Zone – повне занурення у світ перегонів із рухомими платформами від топових світових виробників. Спробуй приборкати табун кінських сил за кермом спорткара або ралійного боліду. VR Zone – ігри та квести з неймовірною графікою на найсучаснішому професійному обладнанні. Грай у команді, взаємодій і відчуй справжнє занурення у віртуальний світ. Наш привітній персонал зробить все, щоб ваш візит був максимально комфортним і незабутнім. Атмосфера, яка заряджає позитивом і гарантує лайки від друзів. VIAR – це враження.